Привіт! Я Mykola Servetnyk, ваш гід у сфері eCommerce. Я є співзасновником компанії Handmade Hub UA. Якщо ви хочете створити сайт на Shopify або продавати товари на Etsy, Amazon чи eBay, або ж отримати ефективну рекламу з Pinterest, TikTok чи Instagram, вам до нас. Сьогодні ви дізнаєтесь, які основні відмінності всіх груп ФОПів, яка група для якого виду діяльності краще за все підходить, та яку групу використовувати, якщо ви продаєте товари онлайн на таких платформах, як Etsy, Shopify, Amazon, eBay чи інших. ФОП перша група підходить підприємцям, які самостійно планують надавати послуги або займатися роздрібною торгівлею. Наприклад, підходить няням, фотографам, прибиральницям, а також продавцям на ринках. Заборонено наймати працівників. Сума єдиного податку 302 гривні 80 копійок на місяць. Ставка ЄСВ 1760 гривень. Ліміт по доходу 1 мільйон 185 тисяч 700 гривень на календарний рік. Реклама. Ми в компанії Handmade Hub UA займаємось тим, що виводимо українські бренди на міжнародні маркетплейси. Серед наших послуг є послуги з відкриття та просування акаунтів на Etsy, Shopify, Amazon, eBay та інших маркетплейсах. Окремо є послуги з реєстрації та ведення ФОПів, що продають свої товари онлайн. Якщо вам у цьому потрібна допомога, пишіть мені в Instagram. ФОП друга група підходить для підприємців, які продають товари онлайн в Україні та за кордоном. Дозволено наймати до 10 працівників. Сума єдиного податку складає 1420 гривень. Ставка ЄСВ 1760 гривень. Ліміт по доходу 5 мільйонів 921 тисяча 400 гривень на календарний рік. ФОП третя група дає можливість підприємцю займатися всіма видами діяльності, окрім декількох винятків. Найкраще підходить для підприємців, що продають товари чи послуги онлайн. Сума єдиного податку складає 5% від доходу. Ставка ЄСВ 1760 гривень. Ліміт 8 мільйонів 285 тисяч 700 гривень на календарний рік. ФОП четверта група підходить виключно для виробників сільськогосподарської продукції. Цей формат оподаткування та звітності значно відрізняється від першої, другої та третьої груп. Немає права тримати найманих осіб. Єдиний податок розраховується як відсоток від кожного гектару землі і може стартувати від 0,19% від обороту до понад 6%. Для ФОП четвертої групи не передбачені ліміти по прибутках. Ставка ЄСВ 1760 гривень. Пропоную вам підписатись на мій канал, поставити лайк на це відео і перейти до відповіді на питання, яку групу ФОП обрати при продажі товарів за кордон. Якщо ви продаєте товари на Etsy, Amazon, eBay чи Shopify, і неважливо, виробник ви чи займаєтесь дропшипінгом, але ви хочете, щоб бізнес працював законно, рекомендую відкривати ФОП третьої групи.
Це найкращий варіант, якщо ви вирішили продавати товари онлайн, адже ще включає послуги, та на цій групі ви можете отримувати оплати на валютні рахунки. На третій групі спокійно можна приймати гроші за доставку товарів клієнтам за кордон. Якщо ж ви хочете працювати на другій групі ФОП, то маєте пам'ятати такий нюанс. В документах і виписках не мають бути вказані послуги з пакування і доставки товарів. Ви не маєте їх надавати. Якщо така інформація буде зазначатися, виникатимуть проблеми з податковою. Вид діяльності, який слід обрати для інтернет-магазину, звучить так: 4791 – роздрібна торгівля, що здійснюється фірмами поштового замовлення або через мережу інтернет. Також рекомендую додати ще 5 додаткових кведів. Які це кведи? Підписуйтесь на мій Instagram та пишіть в дірект слово «ялинка», і я вам їх надішлю. А якщо потрібна допомога з відкриттям та веденням ФОПа, звертайтесь до нас в компанію Handmade Hub UA. Ми працюємо з 2018 року. Не забувайте підписуватись, тут все про електронну комерцію. Почуємось!